Огляд П Р Р О є-чек. Мобільна версія. Співробітники. Розділ з переліком ваших співробітників, де власник може створювати нових співробітників, у тому числі касирів, редагувати та видаляти вже створених. Саме власник присвоює співробітникам логін, номер телефону та пін-код для майбутнього входу в систему, визначає каси, до яких у співробітників буде доступ. Ми передбачили можливість створення співробітників з різними ролями та правами в є-чек. Власник має повні права в П Р Р О є-чек, може працювати з касою, створювати товари, категорії, торгові точки, каси та співробітників, реєструвати їх в Д П С. Адміністратор має повні права в системі, як і власник. Аналітик може бачити та аналізувати результати продажів по всіх касах. Касир має право працювати з касою. Щоб касир міг працювати з касою, його необхідно зареєструвати в Д П С, що можна зробити через є-чек. Зрозумілого та приємного вам користування!